Ти признайся мені.
Сьогодні тут відбувається прекрасна акція, яка націлена на те, щоб підтримати бойовий дух наших військових, оскільки е, і практичні речі, ті, ті, які безпосередньо захищають наших хлопців на сході, безумовно потрібні, але моральна підтримка, щоб хлопці знали, що їми пишаються, за них переживають. Більше напередодні е, Великодня, е, нехай Бог їх захищає, нехай вони всі повертаються живими, цілими, здоровими. І саме на це направлена сьогоднішня акція. Ми плетемо хрестики, які вже найближчим часом поїдуть в зону АТО.
Ми проводимо наш захід для того, щоб молодь мала можливість власними силами підтримати дух наших хлопців, наших бійців, які знаходяться у зоні проведення антитерористичної операції. Тим більше наближається велике християнське свято – це Великдень. Тому усі хрестики, які сьогодні будуть зроблені, будуть відправлені через капеланів та волонтерів до наших бійців.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, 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 єдина.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Україна! Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.